Вітаю! Відновлення масованих атак на енергосистему України. Всі вже чули, бачили, читали про наміри Росії відновити удари по енергетиці України. Те, що битимуть без таро, зрозуміло. Подивимося про дійсні наміри Росії, які наслідки вони матимуть, наскільки нищівними будуть. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дно колоди – суть ситуації, помірність. Це натяк на капітуляцію, скласти зброю, а вони запропонують зміни по суду, нові правила гри, які задовольнять їх, зручна для них позиція, після чого вихід з війни по королеві мечів. Угу. Росія ігнорує практичні, ділові, реальні пропозиції, проекти, плани щодо стабілізації у регіоні, відмовляється підводити підсумки. Ну от, натомість по зірці та вісім жезлів вона хоче гатити по енергосистемі, зокрема енергостанціям, які виробляють світло, готує людей до такого повороту долі по колесу фортуни. О, башта. До руйнівних наслідків, до жахіть, до темноти, до розпачу. Бо по тузу жезлів рашисти горять цим бажанням все знищити. Але туз жезлів випав після башти, тобто в першу чергу це їхнє бажання. Але по десятки жезлів їм буде важко реалізувати взяті на себе рішення, плани, свої лякалки. Що ж Україна? Україна отримає підтримку від багатої спільноти, яка допоможе подолати труднощі, кризу. Це може проявлятися у вигляді фінансової допомоги, від спільного подолання проблем в оточенні однодумців. Україна справиться.